Робочий тиждень міській раді традиційно починається з апаратної наради комунальників. Керівник теплоенерго Михайло Волканов відзвітував, що газовий лічильник надіслали на повірку до спеціалістів в Одесу, а поки на підприємстві продовжуються поточні ремонти. ка пе «Асорті» продовжує ремонт в м'ясному корпусі. Через щільний робочий графік можливість проводити роботи є лише по понеділках, тому фахівці намагаються максимально оптимізувати їх. ка пе «ЖО один» майже закінчили ремонт під'їзду по Сонячній дев'ятнадцять.
Триває покіс трави. Відремонтували декілька лавочок, це Паркова шістдесят чотири лавочки і Юж... Південна чотирнадцять. Ну і багато роботи було щодо заміни каналізаційних мереж, це, ну, більше п'яти адресів, це Ломоносова два, Армійська два, Буджакська п'ять Б, Ізмаїльська сто тридцять дев'ять, Карла Мар... Коцюбинського чотири.
Водоканал за минулий тиждень відпрацював шістдесят звернень громадян, паралельно виконуючи ремонтні роботи на своїх об'єктах. Автотранссервіс продовжує роботи згідно намічених планів.
Двірники в нас працюють по закріпленими вулицями. На контакт-центрі у нас відсутні будь-які звернення.
Заступник міського голови Андрій Криштопов наголосив всім підприємствам на благоустрої власних територій.
Будемо моніторити в цьому, на цьому тижні підприємства, прилеглу територію, в якому стані щодо покосу трави і в належному стані, вигляд в належному стані. Прилеглу територію і територію самих комунальних підприємств. Зараз вже підвищення температури, дуже багато сполохів сухої трави починається, тому, будь ласка, приділіть цьому увагу.
В літній період пріоритетом залишається розвантаження головних вулиць міста від неправильного паркування. Тож звертаємось до водіїв бути обачними та паркуватись згідно правил дорожнього руху. Анастасія Ків'я, Наталія Лук'янчук, Перший муніципальний канал.